Мені прийшла ідея, щось пов'язане з темою пшениці. Я її намалював, замалював і думав, що буде можливість, то я знову повернусь сюди і втілю цю концепцію. Тема об'єднання, тема єдності – це для мене досить така потужна концепція була. І от тема пшениці і єдності, воно пов'язане в одному символі нашому, це сніп. В ній показана вся сутність нашого українського народу. Коли ми об'єднані, ми сильні і ми непереможні. Тому цей символ для мене особливий. І я зараз створюю цю роботу, кожну соломинку. Я беру автографи своїх знайомих, своїх там колег, відвідувачів. Кожен розписується на цій соломинці, і я їх в цій роботі всіх об'єднаю.